Минулої п'ятниці міжнародна організація Freedom House оприлюднила щорічний рейтинг свободи у світі. За підсумками дві тисячі десятого Україна втратила статус вільної країни та перемістилася у категорію частково вільних країн. У зв'язку з цим у рубриці «Тема тижня» ми вирішили поцікавитись у вас, наших глядачів. Чи поділяєте ви думку про те, що Україна перестала бути вільною країною? дев'яносто чотири відсотки людей, які взяли участь в опитуванні на веб-сторінці «Голосу Америки», відповіли так, і лише шість відсотків з ними не погодились. Палка дискусія з цього приводу розгорнулася на сторінці часу Тайм у мережі Facebook. Ми запрошуємо усіх приєднуватись до обговорень і спілкування з журналістами та ведучими часу Тайм. Чи поменшало в Україні свободи? З цим же запитанням «Голос Америки» звернувся до перехожих на вулицях української столиці.
Она, по-моему, перешла не в частково.
Як на мене, то Україна стала не просто частково вільною, а взагалі не вільною. І це бачать усі, крім нашої влади. І з усього видно, що в них є гарні консультанти в Кремлі. Консультують їх, як побудувати в Україні авторитарний режим.
Нічого не змінилося. Тобто, як і було, поки що нічого. Поки влада не робить такого дуже сильного, ну, тиску на свободу. Поки показують президента, який каже, що гарантує свободу слова. І вона поки що є.
Все собрания как проходили, так и
Всі зібрання, мітинги як проходили, так і проходять. Ніхто їх не забороняє. Хто хоче протестувати, той протестує. Ну, а якщо на Майдані якісь акції заборонили, так, мабуть, вони там людям заважали Новий рік святкувати.
Якщо за часів Ющенка можна було спокійно виходити і протестувати, то зараз шеф міліції Могильов з трибуни Верховної Ради прилюдно погрожує усім учасникам масових акцій. Що це, придушення свободи? Так, відверте, нахабне і безсоромне.
За останній час, на жаль, не було, наприклад, зустрічі президента з представниками різних церков. Ми бачимо, що, що лише одна конфесія має якісь зустрічі, якісь перемови, з іншими конфесіями зустрічі так і не відбулося.
Если у человека в любой момент могут прийти и...
Якщо до людини в будь-який момент може прийти податкова, заарештувати все його майно, то яка ж це свобода?
Менше економічних свобод, важче займатися підприємницькою діяльністю, важче знайти просто роботу, важче взагалі жити.
Я, наприклад, на особі, на собі відчуваю якийсь тиск, я не знаю, звідки цей тиск є, десь, очевидно, оточення, оце все, що робиться, воно так чи інакше діє на, на людину, і е, я себе почуваю набагато некомфортніше, ніж це було раніше.
Відчуваю, передач багато гарних закрилося. Ну, з приходом цієї влади, да, стало менше свободи.
Ви ж бачите, що робиться. Обшукують журналістів, обшукують письменників, е, затримують людей, потім їх знайти не можуть. Свободи набагато менше стало. Попередня влада теж мала недоліки, але такого ж не було.